Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Багато хто задається питанням, чи існує пекло. Так, пекло існує. Так як написано в Біблії, що Ісус Христос після того, як його розіп'яли, на третій день він помер. І Ісус Христос спустився в пекло, забрав ключі від е, е, пекла і смерті, щоб ми, як будемо помирати, і не спускалися в пекло, а вірували в Ісуса Христа і воскрешали разом з Ісусом Христом, щоб ми ходили, йшли на небо, а не, на, а не в пекло. Тому що Ісус е, хоче, щоб ми були разом з Ним, щоб ми вірили в Ісуса, в Ісуса Христа і в вічне життя. Те, що мене касається, так це те, що я вірую в Ісуса Христа, і я не хочу йти в пекло, тому що моє життя і так було переповнене гріхами і тим всім, що було в моєму житті. Відколи я почала вірувати в Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, і моє життя міняється на, в кращу сторону. І все ж таки, <clears throat> все ж таки набагато легше. Я вже не така агресивна. І Ісус Христос все ж таки мене підтримує. Бог моя твердиня, твердиня в майбутньому. Тому що без Бога я просто пропа... буду знову блудити, грішити і займатися не тим, що хоче сам Ісус Христос. Ісус Христос за нас з вами віддав життя. Тому давайте все ж таки будемо робити те, щоб нам було набагато легше, нам і нашій душі. Тому що душа потребує Слова Божого. І щоб ми з вами все ж таки були разом з Ісусом. І амінь.